Доброго дня, шановні. Невеличкий обзор такий по яблуках, бо часто люди просять. Дивіться, який ножик у мене козацький є. Будемо різати. Яблуко імунний, повністю імунний сорт Райка, Чехія. Яблучко середнє на даний момент, бо дивіться, яка перегрузка. Це 5-6 років деревцеві. Це дерево на дев'ятці. Сорт досить сильно росте. Сила росту в нього така потужна. Тобі ж вирощувати так над стежкою на такому сильному подвою. В нас яблука на 54 118. Тут дев'яточка. Це чисто, щоб брати череночки для перещеплення, ось отакі, знаєте, вирізаємо. Чим мені подобається це яблуко? Добре лежить. Не забуваємо, що сьогодні 22 вересня, не жовтня, вересня. Збираємо їх десь 1-10 жовтня. Таке соковите, міцненьке. Смак. На даний момент дивіться, яка м'якоть, біла, скажімо. Через 2 неділі м'якоть буде жовта, отакого кольору жовтенького. Солодке, смачне, хрустке. Ну, таке, як треба. Колись один чоловік, приємна людина, така казала, що якби я не покуштував оцього сорту, то я б до сих пір би яблук не їв би. Ну, такий вибір зробив свій, що. Ні, пора збирати. Вже ярко виражений такий солодкий смак. Хороше яблуко. Часто про нього кажуть сорт трудяга, без періодичності, що важливо. Періодичність — це один рік плодоносить, на другий рік не плодоносить. Воно поруч яблунька, в неї є така хвороба, хоча це хвороба умовно, це сорт Star Crimson. В прошлому році було 5 отакенних яблук на ньому. В цьому році отака картина. На слідуючий рік знову буде 5 крупних, ну мало. Через рік знову буде. Це періодичність, це моя провина, то що пожалкував, не обірвав і все остальне. І тоді яблуня входить в періодичність. Це така проблема є з такими сортами. Але ця проблема виникає тільки по вашій вині. Один рік, о, який хороший урожай, все хорошо. На другий рік немає врожаю, яблуня відпочиває. То це не сортова така залежність чи ще якесь слово розумне, а іменно ваша проблема. Чого яблуня через рік плодоносить? То, що ви її так заставили робити. Ну, оце та ж сама історія.
Що таке імунність? Імунність сорту або імунні сорта. Дивіться, яблунька, ось ближче приблизно. Вершечок. Взагалі тут завжди якісь хвороби повинні з'явитися. Ну, дивіться, тут хвороб, ну я не бачу. Оце головна особливість сорту. Імунітет до захворювань, до борошнистої роси, до парші, до різних розумних таких всяких хвороб. На цьому сортові і взагалі на імунних сортах дуже-дуже мало хвороб. Їх не треба обробляти. Але хвороба — це не значить, що не буде яблучко їсти черв'ячок, що не буде щось живе перелетіло, якась бабочка там одложила якийсь личинок, уже павутинням заплело. До цього діла імунності, ну, до хвороб, не до болячок природнього, як сказати, не до шкідників яблуні, а до хвороби. Ну, он дивіться, рядышком, це білий налив. Бачите, хвороби? Парша. Бачите? Листя хворіє. Всі хвороби помітні. А на таких деревах, як ми говоримо, це райка та ж сама, що ми, немає такого. От дивіться, листя чисте. Оце головна особливість імунітету хвороб яблуні. Оце таке діло.
А перечисли, які в нас є імунники.
Та це дуже довго. Там близько 15 сортів. То я увлекся в свій час, чи захват, як сказати, захопився, да, цим ділом. Ну чого ж його не ливати? Був садок 1,5 гектара. Повірте, за 15 тисяч ми купляли, я дуже накладав, щоб втримати врожай, щоб ці Джона Голди, Джона Фелди, дуже смачні яблука, вважаються вони <clears throat> одним з найсмачніших сортів. Але ж, коли хватає воно хворобу, паршу ту ж саму, залишається 10% на дереві. В кращому випадку, а буває 100% осипається. Дуже-дуже яблуко втрачає свій товарний вигляд, такі ритвини на ньому. Ну, ми вам покажемо трошки пізніше, знімемо якесь відео з хворобливих таких сортів, ви зрозумієте різницю. Тут все в голову прийшла одна тільки проблема, ну трошки нижче, дивіться, гілки поламані від врожаю. Оце дійсно проблема таких сортів, що вони не хворіють, не осипаються, не гниють, і отак гілки ламаються. Треба правильно формувати з розрахунку, що ви розумієте, що на цій деревині можуть бути і 50 кг врожаю, тобі ж ці гілки вже не витримують тоді.